А дороги шикарні. Так, народ, всім привіт, слава Україні! Ну, як казав Олександрович, настрій ні в дугу. Коротше, яка у нас обстановка? Приїхав я із пшеницею на елеватор. Перед тим ми її провіяли, бо попередня партія була, попередній рейс, скажімо так, були претензії до зерна. І була знижка дев'ятсот гривень на тоні. Ну, перевіяли ж зерно, ніби все нормально. Сьогодні я його в день завантажив і під вечір якраз привіз на елеватор. Чесно кажучи, не збирався знімати відео. Самий звичайний рейс, нічого надзвичайного не планувалося. Але приїхавши на елеватор, відстояв я годину, чекав аналіз. Коротше, і що у нас? У нас повернення. Повернення пшениці. Не знаю, додому вести його не хочеться. Зараз будемо залишати машину і будемо вести вже, мабуть, завтра в інше місце, пробувати здаватися. Отака, отака вона реальність. Мало того, що ціни немає, так ще й проблема із зерном і його реалізацією. Так що такі справи. Що у нас по пшениці? Зараз покажу, скільки я навантажив.
От таке у нас зерно. Ніби й зерно нормальне, але щось я не знаю, в чому причина. Ну, є он пошкоджене он жуком. Написали, що не підходить по стандартам наше зерно, наша пшениця. Навіть фуражом не пройшло. Коротше, якось так. Вигнали з елеватора, сказали, більш не приїжджай. Зараз будемо тентуватися. Затентуємо і КАМАЗ, і прицеп. Залишаємо тут машину на ночовку. Надіюсь, що ніхто не вкраде і солярку не зсіде. І будемо вже завтра щось вирішувати. Вести в інше місце, тому що тут у нас діла не буде. Не забувайте підтримувати вподобайкою, обов'язково підписуйтесь на канал. Завтра покажу вам рейс уже в інше місце. Будемо їхати ми на Миргород. Так що далі буде цікаво. Так, затентувався. Солярка баку є. Надіюсь, що до ранку вона тут буде. Це просто жоп. Коротше, <laughs> других слів у мене нема, чесне слово. Саме дивне це те, що першу машину ж прийняли взагалі без питань, все чітко. Навіть зауважень ніяких не було. Все з однієї кучі, щоб ви розуміли. Ну що, браток, я не забув про тебе. Давай, жми. Привіт усім, народ. Випуск продовжується. Як і говорив, їдемо ми на Миргород із пшеницею. Ціна сто п'ятнадцять доларів. Надіюсь, що все буде добре і наше зерно успішно приймуть. Помаленьку їдемо, стрибаємо, пихтим. Заправив солярку, взяв дві каністри по двадцять, дозаправив КамАЗа. І їдемо по трасі Київ-Харків. В кабіні як, як в духовці, як в пеклі, просто нереальна спека. Але що зробиш? Працювати потрібно. Ще у нас багатенько оранки буде. Тому не забувайте вподобайки, підтримувати наш канал, мене і Олександровича, мою молоду команду. Далі буде цікаво.
На жаль, на сьогоднішній день ціни на зерно немає. Там мені в коментарях писав чоловік, що дуже дорого для простих людей купити зерно для, ну, для своїх потреб, для утримання худоби. Я ж пишу, ну, чотири тисячі шістсот п'ятдесят на Нібулоні, це за по безналу, а за готівку ж дешевше. Тобто, чому це дорого? Це дешево. Навпаки, для фермера це нереально дешево і нерентабельно, і невигодно, скажімо так. Ну, він відписує, що е, так і купляє він по чотири тисячі за тонну пшениці, ну, зерна там, пшениці, не знаю конкретно якого. І типу, що це дорого. Народ, напишіть у коментах, дорого вам це чи дешево. Я думаю, що зараз той час, коли тваринництво навпаки рентабельно і така ціна на зерно є дуже вигідною для тих, хто тримає господарство. Ну, я думаю, це логічно. Так що такі справи. На жаль, ціни в триста доларів, як мені говорили спеціалісти, на сьогоднішній день немає. А заправлять бак, платити зарплату людям потрібно кожного місяця. Так що якось так. Направляємося до елеватора. Далі тоді вже, якщо буде щось цікаве, обов'язково включимося. Дострибав до багачки. Ну, дороги це просто щось із чимось. Яма на ямі. <laughs> Машини отак туди-сюди перелітають. Із полоси в полосу. Ось дивіться, які дороги. Куди їхати? Вліво, вправо? Пишіть, коментуйте. Ой. Хто воно? Чи дорожники приїхали, чи хто його зна. Без знаків, без нічого, серед дороги приїхали і стали. Ну, народ. А вони мають роблять площадку під ваги, я так думаю. Скоро буде весело.
Йолки-палки. Що це росте? Соя чи, чи амброзія? Жесть. Як її буде молотити комбайн, я навіть не уявляю. Так, ну що, дракони, ми в Миргороді. Стрибаємо по мосту, зараз на круг і на елеватор. Трансбезпеки, надіюсь, немає, бо це тільки їм, тільки дай привід. До елеватора добрались, зареєструвались, заїжджаємо. На території елеватора знімати заборонено, тому покажу вам уже, що вийде по факту. Далі буде, не перемикайтесь. Так, ну що, народ, не знаю, як правильно говорити, гарні у нас новини чи погані. Е, почну з гарної новини. Зерно наше прийняли. Е, по аналізах е, вологість п'ятнадцять і один. Е, сажкове зерно знайшли п'ять і один відсотка. Е, по клейковині чотирнадцять і два. Ну, в общем, отакі в загальному результати. Ну, там ще один відсоток пошкодженого зерна клопом. В цілому прийняли та і все. Ну і ще пару слів скажу за ціни на зернові і конкретно на пшеницю. Багато хто каже, що не треба здавати, треба очікувати ціну, скоро вона появиться. Ситуація була з соняшником подібна. Всі кричали, не треба здавати, коли були жнива. І коли ціна була по дванадцять п'ятсот, здається, плюс-мінус там, е, ну, в період жнив е, соняшника. В принципі, і весною ми отримали ту саму ціну дванадцять п'ятсот, плюс-мінус там дванадцять-тринадцять. Зараз така ціна тримається на соняшник. Ну, були моменти, що фіксувалася ціна е, на позначці сімнадцять тисяч по безналу. Але, як завжди ж, ми її не вловили цей момент гарної ціни, да? Тому, як і в загальному, здали по дванадцять.
Але ж кошти були вкладені, зерно лежало. Получається, що прибутку нам воно не принесло того, що могло принести, полежавши у складі, скажімо так. Коротше, вивозимо і працюємо далі. Ну, а ви вирішуйте, кому як подобається. Будувати ангари, засипати і очікувати класну ціну. Теж, якби, варіант непоганий, але цей варіант підходить тільки для терплячих і дуже таких спокійних фермерів, скажімо так. Так що, друзяки, на цьому будемо відео завершувати. Всім дякую за увагу. Ставте по традиції такі вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. І все буде Україна!